Діти мої улюблені, звертаюся до кожного з вас, аби нагадати про велику істину, яка наповнює ваші життя змістом та глибокою радістю. Я є поруч із вами щомиті, у кожному подиху та у кожному кроці. Від самого початку я бачив вашу долю, наповнену вірою, світлом і благословенням. Не бійтеся. Шлях до мене може видаватися важким і повним випробувань, але пам'ятайте, кожне випробування – це можливість стати сильнішими, мудрішими та чистішими. Кожен виклик, з яким ви стикаєтеся, це крок, що наближає вас до мене, до істинної свободи та істинного миру. Ви не самотні, бо я з вами завжди, у радості і у скорботі, у славі і у смиренні. Любов – це те, що об'єднує вас. Саме вона є серцем усіх речей, що існують, вона зцілює рани і дарує надію. Любіть один одного, як я вас полюбив, бо у любові ви знайдете силу подолати будь-які перешкоди. Любов ваша не має залежати від заслуг чи зручностей, вона має бути чистою і жертовною. Любіть своїх ближніх, допомагайте нужденним, підтримуйте слабких, і я бачитиму ваші справи і буду з вами. Я дарую вам свій мир, мир, що перевищує людське розуміння, мир, який наповнює серця впевненістю і гармонією. Серед бурі і хаосу тримайтеся за цей мир, бо саме він веде до істинної віри. Навчіться бачити мою присутність у всьому, у красі природи, у добрих ділах, у щирості і співчутті. Пам'ятайте також про силу молитви. У тихій розмові зі мною ви знаходите шлях, отримуєте відповіді на свої питання і втіху для свого серця. Моліться з вірою і довірою, як діти до люблячого батька. Відкрийте мені своє серце, і я буду направляти вас у кожному рішенні, яке ви приймаєте.
Кожен із вас має унікальний дар, і ваше завдання – віднайти його та служити людству. Не порівнюйте себе з іншими, бо ваш шлях особливий і неповторний. Ви створені за образом моїм, і кожен із вас є частиною мого великого плану. Слухайте своє серце і йдіть тим шляхом, який приведе вас до справжньої мети. Не засмучуйтеся у часи випробувань. Випробування очищують вас і гартують ваш дух. Вони роблять вас сильнішими, терплячішими і стійкішими. Випробування – це не покарання, а шанс стати кращими. Я знаю ваші можливості, знаю ваші сили і ваші слабкості, і не дам вам більше, ніж ви здатні витримати. Довіряйте мені, бо я веду вас до світла. Завжди пам'ятайте про силу вдячності. Дякуйте за кожен день, за кожен подих, за кожне благословення, яке я дарую вам. У вдячності ваше серце відкривається для нових благ, і ви починаєте бачити мою присутність у кожному моменті вашого життя. Вдячність наповнює душу радістю і дає силу пережити навіть найтемніші часи. Діти мої улюблені, живіть у світлі й любові, служіть іншим і будьте прикладом для тих, хто шукає мене. Нехай ваше життя буде свідченням віри, що дарує надію всім, хто побачить ваші добрі справи і почує ваші слова. Пам'ятайте, що навіть найменша допомога, найменший акт милосердя має велике значення в очах моїх. Я з вами вічно, від початку і до кінця. У всьому, що ви робите, знайте, що я дивлюся з любов'ю і схваленням на ваші добрі справи. Ви – діти світла, і я пишаюсь кожним із вас. Будьте в мирі, і нехай ваше серце буде сповнене надією, вірою та любов'ю. Завжди звертайтеся до мене, коли вам важко, і я відповім вам. Ви – моя сім'я, мої улюблені діти, і немає нічого, що могло б змусити мене залишити вас.